Мене в Тіктоці заблокували коментарі.
Діма буде.
Так що буду знімати вам в YouTube. Це влог мого дня. Не твого, не переживай.
Він за малой.
Це влог мого дня.
За малой повторяє. Ага.
Я що-то просто повторяю за собою. Хочу і повторяю, Ліз.
Дебіл.
Не надо мені мішати. Да. І за нами наші кошечки бігають. Да.
Ну пока. Ну добре.
Ну, це веду на танці. І, короче, в магазин зайду ще. Куплю щось собі. Так, ось. Сьогодні такий поганий день. У нас дорога до магазина. Просто так. У нас два путя. Ну, ми йдемо два таким, два другим. Да.
Хто ми? Ти кажеш ми.
Знаєш, тебе відвожу в оцей на танці.
Нет. Нет.
На себе.
Діма, кстати, встявся недавно.
А отакі у нас краєвиди.
Потому що ти задовбав виставити
Да. Просто подивіться, як красиво.
красиво там, де огород який.
Да, красиво, вообще красота.
Тобі нравиться, коли таке небо, як буде дощ, типа, да?
Красота. Да. Вообще нравится.
Та Діма таке.
Да, що в селі жить і не нравиться оцей такі краєвиди. Вообще.
Нащо десь в Полтаві на якоїсь леваді? Нащо? Не знімай!
Да? На якійсь леваді випав сніг. Ого! Да. То вже вроді хтось казав, що в Буковелі. Ні, я дивлюсь відео.
Я за Полтаву.
Попадається, що сніг. Так, Ліс в Полтаві сніг. Ну, це може хтось набрехав, ну.
То сніг падає.
От в Буковелі я поняв, що сніг. Он даже в Росії вже є сніг. Конечно, я не знаю, чи я сказав Росія.
Яка Росія?
Фу.
В листопаді вообще-то може падати сніг, якщо ти не знав.
Фу.
В усіх областях.
Да.
Да, Діма. Діма лох.
Колорит Полтавщини. Коровка.
Короче, хочу розказати вам історію, що раніше я боявся корів. Чесно, тоді дуже. От як тільки підходжу, мені вже страшно. А доторкнутися це вообще я б впав там би, якщо б доторкнувся до корови. Ну, типа, короче, да.
Та там 15
Ще буде, ну, цей влог з Києва. То що зимою я буду їхати в Київ або в січні, або в грудні.
Ні, я тобі ідею для відео хотіла дати, ну ладно.
Пожалуйста, ротик.
Десь зараз пропаде, я тобі не скажу цю ідею.
Давай. Я обріжу, якщо що.
Виключ відео.
О, я придумав, я вам зроблю влог. Короче, колядувати буду, да?
Діма, ти що твердо? Що за говно?
Ніхто нічого не каже, ліс. Вже з танців йдемо.
Діма, ти дебіл?
Йдем, йдем.
Яка станція?
З танців. Вообще, то ти що?
Не знімай.
Не буду.
Діма,
І ми йдемо додому вже із танців. Ліза ось. Я замерз, ну зато Ліза сходила на свої танці. І погано затанцювала. Чесно так подивитися, саме красивіше це в селі. То що йдеш по городу по Шевченка, і там просто бачиш мусор. І це реально.
Ні, в городі лучше.
Ти, мабуть, не побачила там, що там завжди мусор.
Діма, сьогодні
Ну, краще гуляти у Полтаві десь отак біля альтанки, там взагалі красиво. Ліза, суржик — це саме лучша мова в житті моїй. А хочете скажу? Я у Київ на кастинг буду їхати. Оце ж, що мене, що я чого хочу так дуже, так вообще думав, може нет, може попросити, типа, знаєте, записати пісню. Ну нет, кастинг, типа, лучше, ну, в YouTube там зніматися. Звісно, я не знаю, чи є у мене всі шанси, щоб мене туди зачислили. Там у них понад 80 каналів.
Ну, так.
І в цих каналах є, було світло, тепер йдемо тут темно.
Діма,
Да. Я не то, що, наприклад, оця, ну, оці блогери, які катаються на таксі. Я лучше по автобусах прокатаюсь. Там лучше. Там тебе потрясе. Це типа як, я не знаю, як масаж. Там, не знаю, що таке ще сказати. На <laughs> хороше. Та якщо, наприклад, об вікно оперся, в тебе ще масаж голови є.
Ну, просто лакшері.